Законопроект про вищу освіту обговорюють уже більше року. Верховна Рада має його затвердити найближчим часом. Між тим, цей документ набув розголосу скандального. Він веде до більшої комерціалізації освіти, наголошували студенти, які неодноразово у різних містах виходили на акції протесту. Керівництво вищих шкіл Дніпропетровська тим часом принаймні останню редакцію законопроекту схвалює і вважає, що країна вже запізнюється з його прийняттям.
Антон Прохоров – учений викладач в двадцять п'ять років, у відрядження за кордон збирається, стажуватиметься у Німеччині.
Моя тема, например, это солнечная энергетика. Перспективное направление в нынешнее время.
Український вчений займатиметься розробками у німецькому університеті на замовлення німецької фірми. Розум за кордоном цінують завжди, а тандем бізнес і наука там, кажуть, звичайна практика.
У всьому світі розвивається вища освіта за рахунок держави на рівні тридцять-сорок відсотків. Все останнє – це фінансування за рахунок бізнесу.
З вітчизняним бізнесом поки виходить не дуже. За кордон розширювати світогляд – купа обмежень.
Але якщо вам розказати, скільки труднощів ми перенесли, поки ми зараз виходимо на рішення, щоб ці студенти отримали ресурси фінансові, які сьогодні є на рахунку університету за рахунок підтримки уряду. Але формально ми це не можемо зробити через діючі обмеження казначейства, через відповідні умовності і угоди, які існують в Україні, які абсолютно відсутні в європейських університетах. Вони не розуміють цих угод і можливостей.
Йдемо до того, як заведено у країнах світу. Не буде спеціалістів, тільки магістратура та бакалаврат. І на всіх наукова ступінь – доктор філософії. Це одні з небагатьох організаційних змін, що передбачені в останній редакції законопроекту про вищу освіту. Та не від того горять очі у керівників вузів. Новий закон вищій школі обіцяє автономію. Вона перетвориться на машину заробляння грошей, закидають критики.
В этом законе действительно есть возможность вузам зарабатывать средства. О чем идет речь? Впервые записано в законе, что вузы могут создавать предприятия для реализации научно-технической продукции, которая создается в вузе. До этого это было запрещено. Ну, не запрещено, но не разрешено, скажем так.
Розум учених, їхні розробки, якими слід ще постаратися зацікавити вітчизняний бізнес, мають працювати на університет. Про це мріють керівники вищої школи.
Если бы мы имели такой закон десять лет назад с такой формулировкой, мы бы все наши научно-технические разработки не приспосабливали где-то за пределами университета, а вот здесь вот создавали предприятия. И вот здесь эти предприятия зарабатывали средства. Для чего?
Для новых научных работ, для привлечения студентов к научной работе, для развития лабораторной базы и для развития университета в целом. Это обычная практика развития университетов за счет научных исследований и научно-технических разработок.
Працювати над науковими розробками на батьківщині, ніж те саме втілювати за кордоном, до речі, згодні і вчені. Можливостей би тільки побільше, кажуть.
Я сам був на території Польщі десять місяців, маючи досить серйозну матеріальну підтримку. Але людина вертається сюди тому, що це її земля. І це, здається, вроді би якісь великі слова. Там ми все одно заробітчани.
Інновації будуть створюватися і створюватися в університетах. Але сьогодні умов для їх реалізації майже нема, виходячи з того законодавства, яке сьогодні існує. Інша картина повинна бути, коли буде втілений в життя цей закон. Ми віримо в цей закон.
Щоправда, вірять не всі. Кажуть, такі умови підходять тільки для сильних вузів, які мають наукові школи, а та решта закон і критикує.
Це для творчих університетів, для сильних університетів. Університети, які сьогодні тільки називаються університети, а практично не мають всіх складових, не займаються методичною роботою, науковою роботою, вони повинні зникнути з карти України.
Я вот видел первый вариант этого закона. Видел энное количество вариантов, которые есть. Видел альтернативные законы. Он наиболее емкий, наиболее отражает вот все, ну, скажем, вопросы, все проблемы, которые возникают вот сегодня в высшей школе. Идеального все равно никогда не будет. Вот чтобы понравилось всем.
Закон обговорюється майже рік. За цей період вносили зміни і доповнення. Керівники дніпропетровських вузів вважають останню редакцію найвдалішою. Утім, спираючись на досвід, побоюються. Документ може багато втратити ще до підписання, або реалізація норм через протиріччя в законодавстві, як це буває, стане неможливою. Наталія Світлова, Владислав Комишин. Post scriptum.